Люди не хочуть боротися. Люди хочуть закінчити війну. Пояснюю тим людям, як маленьким дітям, що війна не закінчується. Війну можна виграти або війну програти. Той шлях, який ми бачимо тут, це насправді щось таке посередині між миром і війною. Посередині нічого не буває. Весь світ впакований в два слова, в слово «так» і «ні». Общество обирає шлях посередині, тобто шлях болота, шлях насправді національної катастрофи. Це перше. Тепер на тему довіри. Якщо ми говоримо про те, що частина суспільства не довіряє владі українській, а на мою думку, це не є українська влада, то суть не в проблемі недовіри суспільства до влади. Суть в тому, увага, це найстрашніше. Суть в тому, що українці українцям перестали довіряти. Суть в тому, що у нас всередині суспільства глибочезна моральна криза. Ми не довіряємо один одному. Шановні українці, хто з вас хоче нову маму? Шановні українці, хто з вас хоче нового тата? Шановні українці, хто з вас хоче нову дитину, нового чоловіка і нову жінку? Українці, спам'ятайтеся, ви до парламенту маєте обирати професіоналів, реально політиків-державників. Ви, українці, маєте створити верству політиків-державників і викинути їх на поверхню з надр свого мислення. Чекай, Остапчику. Українці, шановні, я вас дуже прошу, я вам хочу процитувати геніального чоловіка Євгена Маланюка, який 100 років тому, а ми повторюємо ту саму помилку, що 100 років тому, сказав неймовірну правдиву річ. Чого українці програли національно-визвольні змагання в 17-21 році? Тому що українці не хотіли воювати. Ми говоримо зараз про корупцію, замість того, щоб говорити, як виграти війну. Ми говоримо про мир у той час, коли нас кожного дня вбивають. А Євген Маланюк каже, увага, це для нових ліц. А Євген Маланюк каже, що тільки зв'язок поколінь може укріпити силу нації. Тільки зв'язок поколінь є нашою фортецею захисту. Ворог є для того, щоб його знищити. Перестаньмо співати наші сентиментальні славні «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Не згинуть. Їх треба знищувати і максимально мобілізувати націю до цієї боротьби. Там, де нема національної ідеології, не буде ні потужної економіки, ні потужного соціального захисту. До чого тут Європа, коли ви збираєтеся будувати українську державу?
Скажіть, будь ласка, чи за останні 5 років хтось духовно, ідейно, морально, культурно живив українців? Хтось їх підсилював, хтось їх ідеологічно виховував, хтось їх налаштовував на шлях, дуже потрібний сьогодні шлях, який називається мілітаризація суспільства. Мілітаризація – це коли кожен має бути готовий стати на захист своєї батьківщини. Якщо людина не готова ставати на захист своєї батьківщини, вона здає цю батьківщину. Ви думаєте, що вони приїжджають сюди будувати Україну? Ні, вони хочуть будувати тут Еврорашу, скажімо так. Тобто є така категорія людей у нас в країні, які вважають, що з Московії можна зробити цивілізовану державу. З Московії неможливо зробити цивілізовану державу. Наше завдання Московію загнати в то болото, з якого ми їх витягнули в другій половині 12 століття. Тому те, що зараз відбувається з наданням громадянства Невзорову, чи ось цьому чоловікові, чи ще там комусь, чи приїзд цієї пані, прізвище не можу запам'ятати, на мою думку, це внутрішня диверсійна робота. Це те, про що говорив шановний пан Маломуж. Як ми збираємося перемагати ворога назовні, коли ми всередину завозимо п'яту колону? І якщо хтось ще не сумнівається в тому, що це є п'ята колона, то це означає, що він ніколи в руках не тримав підручника з української історії.
Українське суспільство має усвідомити цей поклик Лесі Українки: «Слово моє, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть у бої. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів». Я не Юхновський, і я не одержима таким м'якотілим мисленням. Я не апелювала ніколи ні до Януковича, ні до Зеленського. Я апелюю передусім до себе і вперто роблю свою справу. І до тих людей навколо. Зрештою, на мене чекає четвертий суд, і якщо, незалежно від того, який це буде вирок цього суду, де мене звинувачують в образі російськомовних, так, ніхто ніколи не засудить нашої мови, ніхто ніколи не засудить нашої ідеї, ніхто ніколи не засудить прагнення українців панувати у власному домі. Це є найосновніший посил. А на кого зважають? Зважають тільки на сильних. А сила кожної нації передусім в чому полягає? Ну, в сильній армії. Буде сильна армія, буде сильна держава. А армія говорить якою мовою? Мовою ворога. Як же ж тоді під час військових дій і воєнних з'ясувати, хто є хто? Розумієте? Тобто ми маємо ту війну для того, щоб нарешті визначитися з нашою ідентифікацією. Наша проблема в тому, що частина українського суспільства не ідентифікує себе з українцями. А якщо ідентифікує, то це лише зовнішня наличка, вишиваночка. Слава Україні, часом хтось може сказати героям слава, але цього немає всередині, тобто немає в способі мислення. У нас уражена ментальність.
Українізація має бути тільки однією, адекватною.
А адекватність українізації полягає в тому, що в Україні живе абсолютна більшість українців. Тобто ми є моноетнічна нація. Це те, чого панічно боїться Арестович і іже з ним. Ми є моноетнічна нація, навіть з огляду на правопис 2000, перепис, перепрошую, з огляду на перепис 2001 року. Якщо ж би зробили перепис відповідно до закону за 10 років у 2011 році, то побачили би ще цілком природну тенденцію, тенденцію відродження українства. Тому що ми є, ще раз повторюю, моноетнічна нація, так як поляки є моноетнічною нацією, так як чехи є моноетнічною нацією, так як угорці є моноетнічною нацією. Це те, чого найбільше боїться ворог, перевертень і всілякий зайшлий елемент сюди в Україну. Через те, що ми тривалий час були колоніально залежні, у нас виплодилося ось це дивне поняття, що українізація може бути лагідна. Українізація має бути винятково адекватна і дзеркальна. Так як ворог поводить себе з тобою, так ти повинен поводити себе з ворогом. А чітке визначення ворога – це насправді те, що ми зараз з вами бачимо. Явно. Хоч насправді мені це очевидно ще, ну, з огляду на нашу історію. Бо коли ми зараз плачемося над Бучею, то я всіх запитую, а в Батурині було по-іншому? Коли ми зараз плачемося над Гостомелем, то я запитую, а в 1919 році, коли розстрілювали наших воїнів в базарі понад 200 людей, це було по-іншому? Все було абсолютно те саме. Але ми не давали цьому всьому адекватної оцінки.
Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення українців, це мова геноциду.
Абсолютно правильно.
Тому кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд. І якщо він не хоче позбутися цієї своєї брудної звички, кордони відкриті, пакуй валізи і гибай до Росії.
О.
Прозвучала думка воїна, шановного пана. Пан сказав, що на нас тиснули, і ми з самого початку не могли війну назвати війною. Вибачте, але тиснуть на того, хто дається, аби на нього тиснути. Якби ми не давалися до того тиску, ми би не мали такої біди. А ми Донбас втратили не починаючи з 1 березня 2014 року. Ми Донбас почали втрачати з 1924 року. І про це кричав тодішній міністр освіти Микола Скрипник. І Микола Скрипник, той націонал-комуніст, можете називати його як завгодно, казав, що найбільша проблема Донбасу полягає в тому, що тут панує російська мова. І якщо ми не викуримо з Донбасу русского язика, то ми ніколи там, каже Микола Скрипник, ми ніколи не побудуємо України. Тому цьому Скрипнику залишалося тільки одне – застрелитися 7 липня 1933 року. Але на Скрипникові це не закінчилося. Після Скрипника на Донбас приїхав Стус. І Стус бив у всі дзвони, аби припинити страшну і дику москалізацію Донбасу, путінізацію Донбасу, себто анексію, тиху анексію української території, яка відкрито сталася у березні 2014 року.
Коли не буде національної свідомості у цієї маси, серед якої ми живемо, щодня буде гірше і гірше. І нема чого уповати на якогось царя, який прийде на білому коні і комусь на тарелі подасть платівку із дешевим газом чи вирішить чиїсь комунальні проблеми. Всі наші проблеми винятково вирішуються винятково нашим вибором з допомогою бюлетеня. Якщо ви не зуміли тих проблем вирішити на виборчих дільницях, на президентських виборах і на парламентських виборах, то тепер з вас знущаються, сміються з вас і, як слушно сказав тут Руслан, просто ділять між собою гроші, позаяк облгази в руках одного чоловіка на букву «Ф» перебувають. Росія велика не тому, що вона велика, а тому, що малі стоять перед нею на колінах. І мені дуже сумно, що ви цей наратив озвучуєте, що начебто ми не маємо сили боротися з Росією. Ми з Росією боремося вже сьомий рік і не втрачаємо цієї частини території, яку значна кількість людей думала, що ми втратимо. Йдеться передусім про південні області. Ми втримали країну і тримаємо досі небо нашої країни. Це перше. Отже, суть не в силі Росії, а суть в применшенні власної української сили. Чому після Майдану народ проголосував проти Майдану? Більшість проголосувала проти Майдану. Хоч як ми будемо називати цією більшістю, але як українка я скажу, що я все одно цей народ люблю найбільше з усіх інших народів, тому що я українка. Я можу гостро висловлюватися, я поділяю судження Остапа, я поділяю сьогодні думки пана Тараса, хоч я дуже рідко коли з ним погоджуюся, тут просто лапу тисну, так? Абсолютно в унісон ми мислю. Я спостерігаю за еволюцією Зеленського, так? Отже, треба заглиблюватися в мотивацію. Я не думаю, що оцей, який нарешті під прапором проводить конференцію свою пресову, а не просто під «Зе», як це було минулого року. Я не думаю, що він настільки малий, що він хоче бути слугою в Ліліпутіна. Розумієте? Тобто не поспішаймо з висновками, навчимося аналізувати, навчимося думати, навчимося пізнавати один одного. І врешті-решт, Зрозуміймо той наш народ, який так до глибини впродовж усієї нашої історії, так його винищували, так його вигноблювали, так його пристосовували, так його визискували, так його випирали і виселяли з нашої святої української землі. І остання фраза. Фраза, вибачте, зовсім непопулярної істоти. Сволоти останньої Стрілкова, Гіркіна, так? Що сказав Гіркін? Гіркін сказав, що основне завдання Росії полягає в тому, щоби звільнити Україну від української нації. То помагаємо тій українській нації здійнятися високо.